Розшуку.
Так що ви, я говорю, ви не займайтеся, просто ви, ви, ви самі вроді, да, вам, вам наказали, сказали робити.
Він його возить з собою постійно. А приїдете, зайдете в двір і.
Ви, вас, я розумію, ваша робота, бо вас там теж це зроблять, вам, що ви нічого не предоставили, це понятно.
Угу.
Ви прийдіть, скажіть, ребята, там така така ситуація. Він зараз в Києві, він виїхав, вам, да.
Без його ніхто, ніхто нічого.
Я не можу, я не можу людину заставити.
Прийдіть, скажіть, знаєте скільки? У мене, у мене зараз близько ста цих звернень. Близько ста.
І- і Знаю. Я, я тут нічого не, не заберу.
У мене близько ста.
Ну,
І я, ну, розумієте, я е, по кожному зверненню, по кожному зверненню я приходжу, спілкуюся з людьми, от, відбираю якесь пояснення, або беру якусь там довідку. Деякі навіть е, приходять ось, оце таке звернення, деякі, по деяких людях, людях, у мене сере- середня також моя дільниця, середнє село, ну, якщо ви знаєте, та сторона Мирослава, Лі- е, Мирославська сторона, Кашпирівська сторона, все моє.
ну чого ж не знаю, знаю, ну, ну, ну. Ні.
О, і ще й плюс пів Баранівки. От, у мене зараз більше ста звернень. В середній в мене один чоловік взагалі померший у двадцять першому році. Є. Прийшло звернення.
Так ладно, це, це таке, я розумію. Ви просто знаєте що?
От ось, ось в жіночки був е, по Григорія Сковороди чи двадцять три, чи